101.
В поліцію? 102, так?
У маленьких коростенців знову корисні зустрічі з представниками силових структур.
Скільки раз на день можна бавитись і дзвонити на такі служби? Скільки раз можна бавитись?
1.
Ні.
Можна бавитись?
Ні, запам'ятайте.
Сьогодні дітям розповідали інформацію, яка знадобиться їм на все життя. Це не лише про телефонний зв'язок, а й про безпеку на воді, при пожежі, а ще показали інструменти, які застосовують, наприклад, коли в якомусь предметі застряг палець або рука.
Це вже такий сучасний інструмент, який нам дозволяє це все робити максимально акуратно і з мінімальною шкодою для здоров'я людей.
А на цих кадрах дітей завели до пункту незламності.
Не розувайтесь, не треба. Для того, щоб ви з батьками могли прийти і тут зігрітися. Ви бачите, що тут тепло, автономно тут все є, все необхідне, і світло, і інтернет, і тепло. Якщо хтось бажає, навіть тут можна чаю випити, каші з'їсти. А для маленьких дітей, таких як ви, тут є зона, наприклад, для того, щоб можна було чимось погратися, порозмальовувати і провести з користю час.
Тут увагу гостей захопили іграшки, тим не менш, незважаючи на вік, діти зрозуміли, де вони і для чого. А ну розкажи, може хтось не знає.
Щоб коли зникло світло, сюди прийти, погрітися і попити чаю. Такая палатка, где есть еда, кровать іграшки. Та зарядка, інтернет, тепло.
Загалом маємо сказати, отриману інформацію малюки засвоїли на відмінно, принаймні ті з них, хто давав інтерв'ю. А ще вам показували автомобілі пожежні, так?
Так.
Що ти там запам'ятала?
1, но 101.
Це номер телефону чий?
Пожежний.
Ага. А 102?
Поліцейський.
Угу. А скільки разів бавитись можна телефонувати на ці номери?
Нискільки.
Правильно, бо бавитись не можна, правильно?
Да.
А коли потрібно телефонувати пожежним?
Когда будет пожар.
Пізнавальні заходи спільно з екстреними службами міста проводяться багато років поспіль і регулярно. Їх люблять як діти, так і дорослі.
Коростенське районне управління ДСНС України в Житомирській області спільно з Центром дитячої та юнацької творчості нашого міста, Коростенським міським відділом освіти та управлінням поліції сьогодні спланували захід, пов'язаний тим, аби нашим маленьким громадянам нашого міста, нашим коростенцям, нашому підростаючому поколінню Продемонструвати наочно, яка пожежно-рятувальна техніка знаходиться на озброєнні в нашому місті. І також, що немаловажно, сьогодні актуально, ми хочемо їм показати наш пункт незламності, який базується на фасаді пожежної частини, для того, щоб дітки могли подивитися, розказати своїм батькам, своїм знайомим, що в разі настання блекауту, відключення повного світла в нашому місті, коли пропадає інтернет, коли люди не зможуть вдома навіть, вибачте, чаю зігріти, щось перекусити, можна буде підійти до нас на фасад частини, зайти в цей пункт незламності, провести час. Користуючись нагодою, хочу нагадати, на дворі триває холодна пора року. Дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки в побуті. За останній час на території Коростенщини виникло ряд пожеж, на жаль, під час яких гинуть і травмуються люди.